Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Ірина Баглай. Вітаю. двісті двадцять шість бойових зіткнень зафіксували у Генштабі по всій лінії фронту за минулу добу. Більш ніж третина з них на Покровському напрямку. Там сили оборони спинили вісімдесят два ворожих штурми. Тривають важкі бої у самому Покровську та на підступах до Мирнограда. Активно намагаються наступати окупанти на Костянтинівському та Олександрівському напрямках. Загалом сили оборони спинили там майже чотири десятки атак. І триває оборона Куп'янська та Вовчанська. Важкі бої точаться і на Запоріжжі. Шість ворожих атак відбили наші оборонці на Гуляйпільському напрямку. Майже стільки само п'ять боєзіткнень зупинили сили оборони на Оріхівському відтинку фронту. І більше про оперативну ситуацію на півдні нашої країни розпитаю Владислава Волошина, речника Сил оборони Півдня. Пане Владиславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Ірино.
Пане Владиславе, днями ви повідомили, що українські війська відступили з п'яти населених пунктів на Гуляйпільському напрямку Запорізької області. Розкажіть нам, яка ситуація на цій ділянці зараз і яка інтенсивність боїв?
Ну, дійсно, у зв'язку з тим, що противник доволі інтенсивно здійснював обстріли і вогневий вплив на наші позиції з деяких населених пунктів, зокрема, це Успенівка, Новомиколаївка, Новоуспенівське, Охотниче, довелось відійти нашим на більш вигідні позиції. Крім того, противник нарощував свою вогневу активність, тому якби довелось дійсно займати нові позиції. Але зараз ми противника зупинили, хоча за минулу добу тут зафіксовано також близько півтора десятки бойових зіткнень. Противник намагається, крім того, інфільтруватися вглиб нашої оборони і тривають бойові зіткнення також в глибині оборони. Але противника ми зупинили і зараз наразі ми намагаємось блокувати його просування і також здійснюємо на нього комплексний вогневий вплив. Завести групи закріплення в ці населені пункти противнику фактично не, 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 зараз не вдається.
Пане Владиславе, агенти партизанського руху АТЕШ повідомили учора, що фіксують перекидання російських військ із Херсонського та Запорізького напрямку до Покровська. Що вам відомо про це і як це позначається на активності росіян на
Ну, краще, да, про те ж краще будуть розповідати представники іншої структури, яка займається тим, що відповідає за ситуацію на тимчасово окупованих територіях. У нас наразі кількість саме військ російських, вона залишається сталою, і противник зараз на деяких ділянках лінії бойового зіткнення проводить е, ротацію підрозділів, перегрупування, а також поповнення втрат.
А про які саме підрозділи росіян йдеться?
Ну, йдеться про те, що ті підрозділи, які були задіяні в штурмових діях.
Тобто спеціально підготовлені, я правильно розумію? Чи все ж таки це...
Так, це зараз поповнення росіян йде, воно не йде прямо з їхніх військкоматів, а їх готують в навчальних центрах на території тимчасово окупованого Криму і тимчасово окупованих територій Запорізької і Херсонської областей. Саме сюди їх зараз перекидають. В основному це підрозділи російських воздушно-десантних військ. Тому що, ну, можна це пов'язати з тим, що командувач групіровки Дніпр, генерал Теплінський, це командувач їхніх воздушно-десантних військ, і він намагається біля себе тримати саме представників свого виду.
А знову ж таки, днями ви повідомили, що російські підрозділи намагаються територію Каховського водосховища пересуватися і обходити українські позиції. А яка ціль противника на цій ділянці?
Мається на увазі про те, що на ділянці лінії бойового зіткнення, де розташовані населені пункти Приморське, Кам'янське і Плавні, противник не може пройти наші позиції, тому намагається використати дно Каховського водосховища з метою обійти наші позиції в район Малокатеринівки, ну, для того, щоб інфільтруватись також на вглиб нашої оборони. Проте там наші групи проводять пошуково-ударні дії для знищення і знищили вже декілька таких груп.
І чи можете поділитися свіжою статистикою втрат російських військ, враховуючи оці всі їхні атаки і намагання прорвати лінію оборони наших оборонців?
За минулу добу ми знищили Сили оборони Півдня на, на південній, в південній операційній зоні, знищили близько двохсот сорока чоловік особового складу. Також знищили танк, три бойових броньованих машини, два зенітних, два комплекси П П О, зенітно-ракетний комплекс «Бук» і «Оса». Крім того, знищили е, Близько десятка мотоциклів, три квадроцикли, баги, ну, чимало техніки російської, саме на ній противник намагався здійснювати штурмові дії. Я маю на увазі легкомоторну техніку, де він намагався прорватися до Новоданилівки на Оріхівському напрямку, а також е, намагався застосовувати цю техніку, підтягати її для того, щоб готувати її в нові штурми.
А що відомо про атаки на острови у Херсонській області, які підрозділи для цього задіює російське командування?
Е, наразі е, ну, ситуація дещо спокійніша на Херсонському напрямку, ніж на інших напрямках, але за даними нашої розвідки, противник зараз проводить перегрупування і заводить туди один з підрозділів їхніх воздушно-десантних військ. Вони готувалися декілька, скажімо, місяців чи декілька тижнів, так правильніше буде, на, на навчальних центрах. Ну і за даними нашої розвідки, йому поставлено завдання активізувати штурмові і форсувальні дії в острівній зоні. За минулу добу зафіксовано у нас три, перепрошую, два, дві штурмових дії. Противник намагався штурмувати біля Антонівського автомобільного мосту, проте це йому не вдалося. Ну, там в нього немає взагалі вдалих штурмів. Минулого тижня фіксували, що е, ворог форсував водні перешкоди на острови Великий Вільховий, але ми там його втопили, а також на острів Білогрудий. Е, він хотів перекинути туди особовий склад е, спостережних постів, тому що контроль за островами здійснюється методами спостережних постів. Ну, не провів він ротацію. А тих робінзонів, які там сидять, ми знищуємо.
Пане Владиславе, я вам дякую за добрі новини і за те, що знаходите час для спілкування з нами. Це був Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня. Спецпризначенець під час АТО і сапер уже в повномасштабній війні. Він заходив за передній край, щоб замінувати територію і не дати ворогу потрапити на наші позиції. Працювати доводилося дуже швидко, адже в небі постійно кружляли ворожі дрони. Міни закладали переважно вночі і без права на помилку. Історія гвардійського сапера, оборонця з Нетішина. Далі у сюжеті.
Не міг подумати, що буде, ну, повномасштабна.
Володимир у Нацгвардії вже чотирнадцятий рік. Спочатку служив у підрозділі спецпризначення. Його бойовий шлях почався, як тільки на сході країни оголосили АТО.
Різні завдання були, і зачистка сел, також ходили на штурм в районі Первомайська біля Попасни.
Повномасштабне вторгнення гвардієць зустрів на службі. На той момент охороняв критично важливий об'єкт у рідному місті. А як тільки почали збирати на фронт спецпризначенців, одразу зголосився.
Ми поїхали працювати на Е, С М Т Курдюмівка, Бахмутський район Донецької області. Всі як піхота була. Наша задача була закріпитися, щоб інший суміжний підрозділ зайшов на наші позиції, зайняв там оборону, і ми вийшли. Крили вони страшно. Міномети, гради, все туди летіло. Летіло так, що просто не могли голови підняти.
Згодом повернувся у пункт постійної дислокації і перекваліфікувався на сапера. І на схід Володимир вирушив уже як командир взводу підтримки.
Сапери виконували завдання теж різного характеру: розвідка місцевості, мінування доріг, е, мін- мінних полів, інженерні загородження, м, мінування позицій хлопцям. Виходили на нуль, за нуль виходили працювати так само. І теж всі задачі в основному були вночі. Бистренько раз, раз замінували, побігли на другу позицію. І так по всій лінії оборони ми бігали.
Поки гвардійські сапери працювали, за ними стежили дрони, тож робити все, каже Володимир, треба було швидко і без права на помилку.
Якщо мінні поля, то ми за годину ставили сто мін проти, про- протитанкових. Один з рушниці цинкує небо, другий носять і, і другі ставлять. Я своїм хлопцям кажу, у нас такого, говорю, бистро зайшов, бистро вийшов.
Міни возили у пікапі. Кожен такий виїзд, як на пороховій бочці.
Саме страшніше мені серед цього всього було не на ноль виходить, а їхати з цими мінами. Ти везеш п'ятдесят протитанкових мін в багажнику. Це F P V, все. Там не машини, ну, тебе просто не пилюка буде просто.
Наші сапери – пріоритетна ціль ворога, це захисник відчув на фронті.
Коли ми поверталися назад, на, по нам щось летіло. Завжди. Не було ще такого, ще такого, ну, дня, типу, м, що, що щось не летіло в нас. В основному артилерія. Туди ми заходили більш-менш спокійно, тихенько, помаленьку. Ну, назад це був повний квест.
Побратими Володимира повернулися з ротацій неушкодженими. Нині вони на рідній Хмельниччині.
Для мене хлопці це, це мої діти, це моє все. І, можна сказати, це моя і мотивація. Ми зробили, ми справились, ми вдома.
Володимиру тридцять три, він з Нетішина, за плечима чотири ротації на схід. Між ними зустрів свою другу половинку і вже планує весілля.
Треба жити, треба брати все від життя, особливо для військових, бо, ну, сьогодні так, завтра буде по-іншому. То я стараюсь брати від життя це по максимуму.
Але поки війна мінуватиме лінію фронту, Володимир переконаний, у саперів ще надто багато роботи, тому без армії нині не уявляє собі життя навіть після перемоги.
Це моя робота, я її люблю, я її вибрав, це моя професія.
З Хмельниччини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.